Неймовірно, неймовірно. Хожу і не хочеться додому їхати. Слухайте, бджіл тисячі. Де вони в Одесі беруться, ці бджоли? А їх багато. Розкошне одеське дерево, акація. Їх майже не залишилося, але пахне тут акація. Акація, слухайте, невероятно пахне. М, Оцих пару днів, десять, дві неділі, коли цвіте акація, супер, супер, супер. Я розумію одеситів, які вибрали саме краще дерево, акацію. Невероятно. Не віриться, що ти в городі. Запах, слухай, це, звісно, для тих, хто розбирається в запахах е, культури якоїсь, а не свинофабрики, як на Україні, свиноферма. Благодать. Акація — це супер. Посажу. Біля хати посажу обов'язково акацію. Обов'язково. Акації. Акації — це акації. Пахне так, що передати не можу. Пахне так, що передати не можу. В Одесі акація. Дивіться, це так і в Києві. Я не знаю іншої породи, тобто такої достойної, яка давала б стільки гарних почуттів, світлих, аромату, як акація. Це неймовірна порода, неймовірний цвіт. І в <laughs> неймовірному місті, в Одесі. Я радий за Одесу, що вона вибрала символом акацію. Прекрасно. Да, я сьогодні попав в рай. В ту Одесу, яку багато не бачить. Ну, тому що це такий час. Це час цвітущого акація города. Одеса, цветущий акация город. Поняли? Не знаю. Колорит, представляєте, колорит моря свіжого такого, ну, кришталево свіжого повітря такого морського. І неймовірний аромат акації. І представте собі, е, на забитій вулиці, відносно загазований, акація забиває це все. Забиває молодець акація. Недаром, не дарма, не дарма. Акація прославила Одесу, чи Одеса прославила акацію. Її привів сюди француз Рішельє. Ну, скажімо так, самі розумієте, що таке француз і що таке свинопас. Дякувати Богу, хоч що-небудь тут добре привезли.